Як прибрати животик? От, в багатьох зараз пацієнтів таке питання стоїть, навіть в підлітків таке питання стоїть, і все ніби просто. Тобто ви заходите в інтернет, шукаєте дієтолога, от, або будь-де шукаєте дієтолога, швидше всього в інтернеті. Ну і дієтолог знову ж таки радить вам, як правильно харчуватися, і відповідно додатково радить вам більше рухатися. І все правильно так і працює в багатьох випадках, якщо ви просто переїдали. Але я говорю про ті випадки, коли дійсно люди стараються дотримуватися дієт, які не вживають алкоголю, не палять, багато займаються спортом, а животик нікуди не дівається. Як це пояснити? А от дієтологи не можуть це пояснити, вони кажуть, це генетика. Так? А я кажу, що ні, це не генетика, це є проблема всередині вашому організмі. В організмі переважно є проблема з тим, що ви, знову ж таки, розбалансовані. Що ж розбалансовує ваш організм і, знову ж таки, створює потребу в надлишку, скажімо так, жирової тканини, будемо говорити так делікатно, тобто саме животика. Саме питання, знову ж таки, потреба в кортизолі, тобто гормоні, який, відповідно, зменшує стрес, а також зменшує запалення, стимулює наш організм виробляти більше жирової тканини, тому що кортизол синтезується з холестерину, а вам треба кортизол 24 години на 7. А питання, знову ж таки, ви ж його не візьмете, якщо у вас нема жирової тканини, звідкись. Тобто у вас має бути депо, тобто, скажімо так, залишок, і, відповідно, скажімо, на складі має бути холестерин. Склад – це є ваша жирова тканина, де зберігається холестерин. І організм дає команду наднирникам виробляти більше кортизолу. Що є, знову ж таки, такими чинниками, які потребують більше кортизолу? Значить, відповідно, такими чинниками є стрес, тобто постійний, тобто це теж стимулює кортизол, тому постійний стрес і у вас як наслідок буде животик. Друге питання – це є запалення в організмі, які можуть викликані бути 100 причин, але основні, знову ж таки, інфекційні, тобто гелікобактерна інфекція, знову ж таки, тобто яка викликає гастрит, бактерія. Так, далі питання єрсиніоз, єрсинія ентероколітика викликає запалення, наприклад, кишечнику, бореліоз, хвороба Лайма, статеві інфекції різні, тобто можуть викликати запалення в репродуктивній системі. Те саме питання з хронічними запаленнями в дихальній системі, тобто чи відповідно запалення нирок, тобто це буде так само стимулювати вироблення кортизолу. Це зрозуміло. Крім того, системні аутоімунні захворювання, крім того, алергія, от, крім того, відповідно, знову ж таки, паразитози теж деякі, наприклад, токсокароз, можуть викликати досить сильні запалення в організмі і стимулювати, відповідно, потребу в виробленні кортизолу. Тому в даній ситуації, якщо ви не заберете ці чинники, то що би ви не робили, які би ви дієти не практикували, які би ви не робили, скажімо, кроки. В кінцевому результаті все буде залишатися так, як є. Так, звичайно, ви поголодуєте, животик зменшиться, далі, відповідно, через кілька днів чи через тиждень він вернеться назад. Чому? Тому що, в принципі, організм його потребує для балансу кортизолу. Отак воно працює. Знову ж таки, я розумію, що тут є багато експертів. Зараз мода, тобто колоти собі препарати для зниження апетиту, які використовуються при діабеті. Це працює так, ви вкололи, животик зменшився. Але питання, ви ж не забрали причини, тобто чому організм потребує цей животик і кортизол. Тому, в принципі, через дуже короткий час, знову ж таки, у вас все вернеться назад. Ну, єдине, не вернуться 20 тисяч гривень за цей препарат в місяць. І, відповідно, знову ж таки, там є багато побічних дій, крім жирової тканини, коли ви знижуєте штучно собі апетит, так само зменшується кількість м'язів і ще є певні побічні дії, які, в принципі, ніхто, звичайно, з виробників сильно оголошувати не буде. Тому теж думайте і не шукайте чарівних таблеток, а шукайте причину, усувайте причину, тоді організм сам позбавиться від животика. Животик сам зникне, ви будете здивовані навіть без дієти. Ви будете їсти вареники, будете їсти м'ясо, ви будете їсти все, що захочете, хліб, а відповідно животик зникне, тому що зникла причина запалення в організмі. Дякую, до нових зустрічей.